Ці кадри зняли жителі Херсона 25 лютого, на другий день повномасштабної війни Росії проти України. На них Антонівський міст. Тоді за нього точилися жорстокі бої. Якраз біля мосту у самому епіцентрі боїв жила Юлія з родиною чоловіка. Вперше російських військових вони побачили вранці 24 лютого.
У нас улица тупиковая, и как раз видно, вот тебе заправка, вот тебе весь мост, дорога возле нас проходит с моста как раз как спускаться.
У нас вулиця тупикова і все добре видно. Ось тобі заправка, ось тобі весь міст. Дорога з мосту біля нас проходить, коли спускаєшся. І ми вийшли із сусідами, спостерігаємо, стоять.
И мы вышли с соседями, наблюдаем, на них были белые повязки, мы не знали, что это означает.
На них були білі пов'язки. Ми не знали, що це означає.
Те, що це росіяни, Юлія зрозуміла, коли поруч із їхнім будинком почали падати бомби.
Я с ребенком выбегаю первая в подвал, и, ну, это доли секунды.
Я з дитиною першою вибігаю в підвал, а це дещиці секунди.
Вот мы делаем первые два шага, и тут истребитель выпускает снаряд, бомбу, что и взрывает заправку.
Ось ми робимо перші два кроки, аж тут винищувач випускає снаряд, бомбу та підриває заправку.
И вот это вот, я просто успеваю так малую за шкирки и развернуть вот эта вот волна, пыль, грязь, нам все в спину, у нас кухня как будто вот так подпрыгнула и стала на место.
І я просто встигаю так малу за шкірку і розвернути. І ось ця хвиля, пил, бруд нам у спину. У нас кухня ніби підстрибнула і стала на місце.
Дівчина із донькою не постраждали. Решту дня вся родина Юлії провела в підвалі.
В районе 3 часов, ну, вот когда вот после истребителя мы вот как бы спустились в подвал, все, мы вышли только на следующее утро, потому что все это время там велись бои.
Близько третьої години, коли після винищувача, спустилися до підвалу. Усі ми вийшли лише наступного ранку, бо весь цей час там точилися бої.
Вранці їм вдалося виїхати до родини в інший район міста.
Ми місяць просиділи у нашої родички.
Мы месяц просидели у нашей родственницы. Поначалу у нас было вообще 17 человек, потому что у нее большая семья, плюс соседи, плюс знакомые.
Спочатку нас було 17 осіб. Вона має велику родину, плюс сусіди, плюс знайомі.
Додому родина Юлії повернулася вже коли місто було в окупації.
Было очень страшно тогда, ну, как такое чувство, как будто ты к чужим людям приехал.
Було дуже страшно. Таке відчуття, наче ти до чужих людей приїхав.
Дом весь потрескался от взрывных волн.
Будинок весь потріскався від вибухових хвиль.
У нас в прихожей палка, получается, лопнула.
У нас у передпокої балка тріснула.
Ну, окна почти все нужно менять.
Вікна майже всі треба міняти.
Виїхати до чоловіка, який працює в Естонії, дівчина з донькою наважилися у середині квітня.
Починаючи з 27 лютого Естонія почала приймати українських переселенців, то їх було дуже багато, по 3, по 4 тисячі щоденно. То спочатку Естонія заявила про те, що вона може прийняти і адаптувати 2 тисячі біженців. Потім, коли почалася оця вже хвиля, така дуже масований Масована хвиля українських переселенців, то заявили про 10 тисяч, а вже потім почали, вже нічого не заявляли, приймали.
Всім українським переселенцям спочатку потрібно зареєструватися.
При реєстрації дають особистий код, сімку для телефону, щоб могли телефонувати. І з тим особистим кодом вже можна надавати прохання про тимчасовий захист від війни,
Тимчасовий захист гарантує українцям майже такі ж права, як і у місцевих мешканців.
включаючи медичні послуги, соціальний захист, люди мають фінансову підтримку.
Влада намагається забезпечити наших переселенців житлом, але із цим складно, на всіх не вистачає. Юлія з чоловіком орендували в Талліні квартиру.
Спочатку людей розселяли в готелях, і це був Таллін, потім почали розселяти по інших містах, потім по маленьких містечках, потім і по селах, будинках відпочинку.
Також в Естонії українці отримують соціальну допомогу на дітей.
Їм виплачується від 60 до 100 євро на дитину в місяць.
Ще видають гуманітарну допомогу.
Раз в тиждень дають продуктовий пакет, як говорять самі переселенці, що його достатньо для проживання і для нормального харчування.
Тимчасовий прихисток дає українцям право працювати. Для цього потрібно зареєструватися на біржі праці. В Естонії вона називається «Каса з безробіття». Там допоможуть знайти щось до душі. Юлія також зареєструвалася на біржі і поки шукає роботу, отримує допомогу від держави.
Каждый месяц там сумма разная, но вообще это 9, 9,20 в день.
Щомісяця сума різна, але загалом це 9 євро 20 центів на день.
Також дівчина вже влаштувала свою доньку до школи. Каже, із цим проблем тут немає. Юлія поки що старанно вчить естонську мову, але з нетерпінням чекає, коли ЗСУ звільнять Херсон, адже тоді зможе із сім'єю повернутися додому.